Привіт! У нас сьогодні такий виїзний відос з Олександром про бульвар Лесі Українки. Тут Кандибор зробив супер революційні рішення, прибрав смугу громадського транспорту, додавши парковку. Подивимося загалом, чи це якось сильно вплинуло на, не знаю, на те, що тепер є де паркуватися, місто тепер не стане, тролейбусам не заважає і всі інші тези, які він говорив. От.
Ця смуга була ліквідована в кінці 2022 року, і ми просто сьогодні якби проведемо інспекцію, перевіримо, як воно повпливало на трафік і чи дійсно ці місця зроблені для людей з інвалідністю та для військових, про що говорив пан Кандибор. Значить, ми знаходимося з Ксенією на початку бульвару Лесі Українки. Тут була ще рік тому смуга для руху громадського транспорту. Можна бачити, отам вирізана розмітка.
А це ж, до речі, оця якісна пластикова, да, була, яку просто так вона не стирається, і це треба було прям спеціально приганяти техніку і прям її от вишкарябувати.
Так. Воно там її прям спеціально вигризли.
Отут був знак А.
Так. І найважливіший якби нюанс, з чого хочеться одразу почати, це те, що Кандибор казав, що це для того, щоб військові добирались до госпіталя. З цього місця, де ліквідована смуга громадського транспорту, де починається паркування, хаотичне вже по факту, 1,5 кілометри до центрального входу в госпіталь.
А давай просто пройдемося з тобою. Я от вімкну камеру, і ми просто підемо собі до госпіталю.
Ми пройдемось, будемо далі дивитися. Я покажу, є де головний вхід в госпіталь, і є де, скажімо так, не головний вхід в госпіталь, але до них все одно далеко.
Дивись, наскільки я пам'ятаю, Кандибор казав, що він оцю зішкарябує смугу, тут буде паркування, розмітка, а наступна друга буде громадського транспорту. Ну, як бачимо, нічого тут поки що не з'явилося.
Нічого немає. Він, здається, мені обіцяв до весни, ну, навесні це зробити.
Да, він казав, що не наносить, тому що, ну, ми це питали, типа, в лютому, в січні, він сказав, що погоди немає. Треба, щоб було сухо, тепло, і тоді ми будемо наносити.
Так.
Зараз
Середина літа, немає нічого, так, нічого не робиться. Ну, йдемо перевіряти тут далі.
пішли. Так, ну тут вже дуже всі задоволено паркуються.
Виїзд з дворів, 10 метрів ніхто не дотримується, ну, всі собі паркуються якби вільно. І ось ми бачимо, тільки починається знак, де можна паркуватися.
Угу.
А це знак для звичайного паркування, не для людей з інвалідністю.
І ось якраз воно закінчується. Це десь тут по факту на 6 автомобілів.
Ага, Кандибор казав, що тут будуть місця лише для людей з інвалідністю для парковки.
Але ні, <laughs> як виявляється, що
По факту тут ось є знак місця для людей з інвалідністю на скільки? На 2 місця виходить, да, всього?
на 2 місця, ну, вони якби у відсотковому значенні, 10% від загальної кількості паркомісць виділяють.
Тобто вони по загальним правилам зробили кількість паркомісць.
Можливо, так. Ну, як те, що ми бачимо, що тут є ще й просто платні паркомісця, це показує, що вони зробили десь просто якби в пропорції.
Ага. Ага.
Зробили парковочки для автомобілів, навіть платні, але є великий нюанс в тому, що пішов четвертий місяць, як паркування в Києві безкоштовне.
Ну, директора цієї КПшки звільнили, але якби через 4 місяці після того, як він втратив більше 50 мільйонів з кишень киян.
Так, так. За 3 місяці місто могло заробити 50 мільйонів гривень, які йдуть в тому числі на розвиток громадського транспорту. Але, ну, як ми бачимо, ну, місто не квапиться повертати платне паркування, і особисто я не бачу, щоб Руслан Кандибор також це хотів робити. Там далі.
Саша, що ще тебе хотіла запитати? От ми скільки йдемо, от видно, да, останній наземний перехід був аж там біля...
Метрів 500.
Та, аж там біля Гуліверів. Отут біля паруса останній наземний перехід, насправді. От, чи тут можна взагалі робити ще наземні переходи? Бо мені здається, що в інших містах все-таки частіше вони. З якою частотою гарно робити переходи?
Я подивився, тут на ділянці 2 кілометри по бульвару Шевченка, всього-навсього, по бульвару Лесі Українки, всього-навсього 5, 6 наземних переходів. Це дуже мало, враховуючи те, що тут є навіть вже й так розрізаний бульвар для розвороту автомобілів, як, наприклад, там внизу. Там автомобілі можуть розвертатися, але людям можливості перейти немає. І ну, там, за тими розрахунками, що я порахував, тут кожних 500 метрів тільки є перехід для людей. Наприклад, для порівняння в Парижі там ну, Єлисейські поля, там кожних 100 метрів просто наземний перехід для людей, вони можуть вільно пересуватися. Я розумію, що тут не треба кожних 100 метрів, але ну, зрозуміло, що кожних 500 метрів це дуже, дуже велика дистанція, яка розрізає.
Ну, я, до речі, не розумію. Може, можна і 100 метрів, але для цього ж треба моделювати цю історію.
Може й можна, так. Тут насправді є можливість для того, щоб зробити, і я далі покажу, де був пішохідний перехід, але його, скажімо так, ліквідували і просто змушують людей більше обходити, тому що треба їздити беззупинною машиною.
Так, взагалі про бульвар Лесі Українки. Він відомий чим? Це така гоночна траса. Тут вночі ганяють, незважаючи на комендантську годину, ці стрітрейсери, чи як їх там, ну, коротше, хто тільки тут не ганяє. Ну і вдень тут можна розігнатися, <laughs> вийти на злітну смугу. При тому, що це от те, про що, наприклад, Кандибор в інтерв'ю говорить, що типу мають бути швидкісні траси там, типа окружна має бути швидкісна, але це середмістя, ну, бульвар Лесі Українки, це самий-самий центр, Печерськ, <laughs> типу тут 10 хвилин до Лаври, школа, в дворах лікарні, госпіталь, ну тобто це прям житлові житлові квартали, це не промка, це не окружна, типу.
Житлові будинки прямо тут, магазини.
От, і тут є ось ця така по факту швидкісна траса, де немає ніяких засобів стишення. Тут, ну і смугу громадського транспорту прибрали. Тут нема пішохідних переходів з нормальною частотою, тут немає якихось штучних звужень, немає перехресть.
Так.
Тобто повністю ти можеш як злітна смуга для тебе.
Ну і якби те, що паркуються автомобілі, а взагалі ліквідація смуги для громадського транспорту дозволила паркуватися автомобілям, як вони захочуть, навіть поза місцями, які спеціально виділені для паркування. Це раз, ну якби саме для громадського транспорту, можливо, на швидкість воно зараз не вплинуло, тому що немає прям великого трафіку. І от зараз 9 ранку ми в стоянні і бачимо, що немає заторів.
Ну що, вже 9:30, і це вже не година піка.
Ну, але все одно.
Насправді вранці ввечері тут стоїть, бульвар стоїть, і окей, смуга громадського транспорту, вона ж використовується і швидкими, і поліцією, і військовими.
Так. Ну, також ми там внизу на початку бульвару бачили проблему того, що через те, що починаються близько до зупинки запарковані автомобілі, вже тролейбус не під'їжджає впритул до бордюру. Вже метр відстань, і вже це проблема для людей з колясками.
Тобто навіть якщо в нас низькопідлогові класні тролейбуси, навіть якщо водій вміє правильно стати і людина на колісному кріслі може зайти в тролейбус, то ось така парковка в першій смузі не дає нормально стати зараз.
Так. В чому є великий нюанс місць паркувальних для людей з інвалідністю, для яких якби робив Руслан Кандибор спеціально паркомісця на бульварі.
Ну, давай тут дисклеймер робив, якби протягом всього бульвару, скільки ми йшли з Гулівера, там купа місць всяких інших, і просто от іноді трапляються ось такі знаки, і там буквально два паркомісця для людей з інвалідністю.
Так, з самого початку бульвару. І ми не дійшли. Так. І ми ще не дійшли до входу, навіть там до звичайного входу До госпіталю. Отже, по місцям для людей з інвалідністю. Інспектори з паркування не перевіряють абсолютно ці місця і, по суті, будь-яка людина з інвалідністю чи не з інвалідністю, а просто хтось, хто захотів запаркуватись, може тут залишити свій автомобіль і все. Покарань і перевірки для таких людей немає. Чому? Тому що, перше, інспекція з паркування, вона не має доступу до того, щоб перевірити, хто власник автомобіля. І в них це, ну, якби, ну, немає можливості знати, яка людина. Єдине, по чому вони можуть орієнтуватися, це наліпка на лобовому склі. Але вона не є обов'язковою і, відповідно, ніяк і паркування на цих місцях для людей з інвалідністю безкоштовне, відповідно, ніяких санкцій до цих людей не застосовується.
По-хорошому, як би мало бути? Міг би бути якийсь реєстр номерів автомобілів людей з інвалідністю.
Так.
І інспектор би підходив би, вбивав номер, йому би просто показувало так, ні. Типу, ніякої персональної інформації не давало би, але просто би казало, чи це дійсно має ця людина пільгу, чи не має.
Так, такого реєстру немає, і якби він не підв'язаний до цього додатку, який використовують інспектори з паркування, і відповідно, ну, будь-хто, хто там, скажімо так, хоче собі просто в наглу кинути автомобіль, він це зробить, і ніякої відповідальності в Києві за це немає.
Угу. Нічого йому не буде. Угу. Ясно. Так, пішли далі. Я тут ще раз закцентую, що от від самого Гулівера це десь скільки метрів ми пройшли?
Ми пройшли, ну, метрів 800.
Метрів 800 ми пройшли від Гулівера, і ось тільки поворот на госпіталь, і з'являються якісь ознаки, що тут паркуються дійсно військові.
І причому,
От. Паркомісця зроблені також по ту сторону бульвару Лесі Українки, і Кандибор казав, що ці всі паркомісця зроблені для того, щоб можна було паркуватися біля військового госпіталя. Насправді, якщо ти паркуєшся на тому боці, то для того, щоб перейти на сторону, там, де знаходиться лікарня, тобі треба або спуститися далеко туди вниз до Гуліверу, або дуже довго підніматися ось туди до наступного наземного переходу. Тут немає наземних переходів, кожні 50 або хоча б 100 метрів, як це має бути. Тому ні, це чергова брехня, це не паркомісця для госпіталя.
да, ще хочу показати тут, що на бульварі відбувається, це те, що на тротуарі облаштовані паркомісця для відвідувачів ресторану «Ібіс». А саме тут декілька років тому був конфлікт з інспекцією з паркування, де вони евакуйовували автомобіль, який тут був запаркований з порушенням, і вибіг власник з охороною, почався великий конфлікт, і там було якби досить скандально. Але, як ми бачимо, що через деякий час можна домовитись, подзвонити потрібним людям і облаштувати для себе паркомісця. І Блокувати їх ще й встановленням паркофішок. Тому що це якби очевидно чисто для своїх людей, для того, щоб сюди приїжджали обрані люди.
Угу. Ну, тобто, це щось про системність рішень. Ти не маєш якоїсь.
Машину, я їх
Я не знімаю вашу машину.
Ви знімали, а покажіть, будь ласка, покажіть мені, будь ласка.
Ми вашу машину не знімаємо. Ми вашу машину не знімаємо.
По поводу паркомісць, тут є розрішення, тому що це супермаркет.
Їдьте.
Хорошо, ну їдьте, гарного дня, я ж до вас ніяких претензій не маю.
Чому ви зняли цю машину? У вас дозвіл є?
А?
Покажіть мені, будь ласка.
Мені не треба дозвіл, щоб знімати на вулиці.
А чого ви мене знімаєте?
Ну, тому що ви до мене почали говорити, і я повернулася.
Ви зняли мою автівку тільки що.
Ну, от зараз знімаю, бо ви до мене говорите.
Ви до цього знімали, я бачу. А ну давайте провіримо.
Я знімала паркомісця.
Я вибачусь, якщо ви не знімали.
Я знімаю на вулиці, в публічному місці.
А покажіть мені, будь ласка.
Ну, їдьте по своїм справам, серйозно, ну, гарного дня. Буквально через 10 хвилин від того, як поїхав борзий мужичок, з'явився конус, який йому тут бронює містечко. Нагадую, що ставити такі конуси можуть тільки дорожні служби, але на бульварі ставить Ібіс. Але тут історія в тому, що замість того, щоб пропонувати якесь системне рішення, типу організацію дорожнього руху, в тому числі і з паркомісцями, все зводиться до того, хто має особистий номер мера, наприклад, або когось із чиновників КМДА. Тому що насправді ось таких кишень для паркування більш немає ні в кого. Ось можна подивитися протягом всього бульвару.
По двохкілометровому бульвару таких кишень немає. І очевидно, що оце кишені зроблені не для військових, і ніхто якби до них претензій не має до цих кишень.
А що за історія з конусом?
Ні, з конусами просто це зазвичай їх ставлять для того, щоб паркувались чисто свої люди. Тобто от охорона ставить, щоб бронювати місця для своїх. От і все.
Ну, це незаконно.
Конуси незаконні в Києві, їх можуть використовувати тільки дорожні служби і там, у разі аварії поліція, наприклад.
Угу. Ну, в Києві є сервіс, коли ти можеш орендувати на постійно якесь паркомісце, але це конкретно визначені паркомісця, і ти сплачуєш наперед, і тоді за тобою місто бронює ці місця.
Все.
Я бачила таке біля університету, є кілька таких.
Так, цю функцію запускали, і спеціально місто навіть створювало універсальні таблички з QR-кодом, де ти можеш подивитись, наскільки підписаний договір і скільки там організація платить щомісяця.
О, ми знайшли передплачене паркомісце Ібіса, але це у них два приміщення, одне їхній магазин, а друге ресторан, то біля ресторану там просто самозахоплення. А тут от є такі таблички з передплаченим паркомісцем.
Так, які місто реально офіційно Створювали, можна було підписати договір, оплатити і користуватися.
А переходить зараз чи ні?
Так, воно перейшло у нас за цим посиланням, за QR-кодом. Київ отримує, тут написано все, Київ отримує щомісяця за передплату паркування цих місць 18 тисяч гривень.
Угу. Оце так має бути. Коротше, Ібіс, дивіться, ви правильно зробили на своїй цій першій локації, там де магазин. Потрудіться, будь ласка, не порушувати законодавство і замість отих жлобських конусів зробити передплачені паркомісця і сплачувати до бюджету міста.
Так, до речі, свіжий договір, ну так, щоб все було чесно, коректно, договір про надання послуг паркування від 31 січня 2000... Ага, ну не дуже свіжий.
Ну, кльово, за це можна похвалити.
Ні, від 31 січня 2022 року, чекай.
Ну, напевно, не його продовжував.
Ну, я ще... Для того, щоб піклуватись про військових, треба якби комплексно робити проблему. Знайти спеціальні місця, зробити систему паркування, щоб люди там могли безкоштовно приїжджати на якийсь час і не кидали свої автомобілі.
Ну, коротше, ти кажеш про те, що коли є задача зробити парковку для госпіталя, то вона вирішується трошки не тим, що прибирається смуга громадського транспорту на бульварі, який знаходиться дофіга далеко, насправді, від госпіталя.
Щоб це був доступ для військових, на який також можуть приїжджати дуже далеко. Так. І тим самим погіршуються умови руху для громадського транспорту. І чому ми вважаємо, що військові чи відвідувачі інші госпіталю не будуть користуватись громадським транспортом?
Да, ми вважаємо, що родини військових будуть тільки на авто приїжджати до військового госпіталя, а не на громадському транспорті, що дивно. Так, ну це ми повернули на нову госпітальну, і тут приклад, як погано організована парковка, де можна було би дійсно зробити нормальну парковку для лікарні. От, але зроблено все дуже тупо. От цей бік використовується пішоходами.
В більшості пішоходами. І тут ну, от 2 метри, де є, де немає, в залежності від того, як автомобіль запаркувався. А з іншого боку вулиці є широченний тротуар, де так можна реально влаштувати паркомісця для такої ж самої ну, типу паркування, тобто вздовж дороги, але там встановлені стовпчики, які обмежують це паркування і, відповідно, по суті, позбавили людей можливості під'їхати саме реально до центральної частини госпіталю і зайти військових. Це можна було б зробити за бажання місту, домовитися з госпіталем, але чомусь ліквідовується смуга для громадського транспорту, яка далеко знаходиться від входу в госпіталь.
Угу. Ну, більше того, от просто там поставивши стовпчики, місто фактично показало, що воно не може моделювати, як рухаються потоки людей, хто дійсно користується. От ми зараз стоїмо, і повз нас люди проходять саме по цьому боці. Чому? Ну, бо тут житлові будинки, тут активний перший поверх, там якийсь ремонт взуття, не знаю, стоматологія, якісь магазинчики.
Тут зелено, тут приємніше трішки йти не попід парканом.
Так. А з іншого боку просто паркан, і фактично заборонили паркуватися з того боку, де паркан.
От, а з того боку, де ходять люди, можна, і тут пройти не можна, наприклад. Тут дві людини на кріслах вже би не роз'їхалося. Ось там абсолютно точно в тебе за спиною 2 метри немає. Ось, і хаотично запаркований тротуар з того боку, де навпаки було би добре мати нормальний хідник, а з іншого боку можна було би спокійно організовувати простір для паркування.
Так. Ну, звісно, простір для паркування і виділити їх конкретно для військових, там, для травмованих. І ну, це не було б проблемою. І не треба, тому що ми вже пройшли з Ксенією 1,5 кілометри від початку бульвару Лесі Українки, де починались паркуватися автомобілі. І очевидно, що ті автомобілі, які там стоять, вони не відвідувачі госпіталю.
Ну, бо там іти, типу, 2 кілометри.
Ну дуже далеко. Ніхто стільки не ходить із автомобілістів. Угу.
Ну, що можна сказати про нашу виїзну, як це кажуть, робочу групу?
Ну, показала наша інспекція, що ліквідація смуги для руху громадського транспорту – це не те рішення, яке б дозволяло зручніше військовим діставатись до госпіталю. І є кращі варіанти, ми тут побачили, і ви також побачите, які можна облаштувати прямо під госпіталем місця для людей, які сюди його відвідують. І це не буде заважати смузі для руху для громадського транспорту. Це буде правильне якби рішення міста, тому що за бажання, як показала парковка біля ресторану «Ібіс», можна навіть на тротуарі зробити паркомісця, але ресторан може собі дозволити домовитися, а для військових ніхто не хоче за них подумати.
Ну, я тут повторюсь, зафіксую, що біля самої лікарні ж парковка йде по тій стороні, якою люди реально користуються, пішоходи.
Справді.
Тобто там, де є потік людей, пішоходів, там сторона запаркована. А протилежна сторона, де фактично тільки паркан, от там стовпчики, там широчезний, широчезний тротуар, по якому ніхто не ходить, <laughs> але і паркуватися на ньому не можна, що абсурдно. От бачиш, ми тут навіть адвокатами автомобілістів виступаємо, що типу, чуваки, у вас забрали парковку біля паркану насправді.
Так, і ну, насправді те, що Руслан Кандибор казав, що він не виконав обіцянку, він не зробив смугу для руху громадського транспорту поруч з паркомісцями для автомобілів, які він зробив.
Уже середина липня.
Так, вже середина липня, невідомо, коли це буде. Але ще якби нюанс в тому, що він своїм рішенням фактично дозволив паркуватись від самого бульвару, від самого початку бульвару. Це те, що точно якби не для військових, тому що тому, кому потрібно відвідувати госпіталь, він не буде йти з початку бульвару до центрального входу. І ще особливий момент – це те, що ці паркомісця облаштовані ще з протилежного боку бульвару. Відповідно, це все зроблено
І тут важливо, вони облаштовані з протилежного боку бульвару, але пішохідних переходів на інший бік немає. Тобто, якщо ти паркуєшся там, ти явно не йдеш в госпіталь, бо ти не можеш перейти, там немає наземних переходів.
так. Так, тому що вони тут дуже велику дистанцію мають. Відповідно, це рішення було в першу чергу для того, щоб забезпечити паркомісця для магазинів, для ресторанів, які тут розташовані поруч, а не для військових. Військових використали в цій ситуації для того, щоб не зробити для них паркомісця, а зробити якби загалом паркомісця за рахунок смуги для громадського транспорту. Знову ж таки, цим громадським транспортом можуть їздити так само військові, по смугах для громадського транспорту можуть їхати швидка з військовими чи не з військовими, автомобілі пожежні, велосипедисти. І це все ми якби забрали, не зробивши, ну, реально якесь рішення, яке було б тут для них корисно.
Що би по-хорошому можна було прикольного зробити на бульварі Лесі Українки, щоб це була реально міська вулиця, яка знаходиться в центрі міста, тому що зараз це виглядає як швидкісна траса для гонщиків, а не вулиця в житлових кварталах.
Дуже шумно, на великих швидкостях їздять автомобілісти вночі в комендантську годину.
Вночі, в комендантську годину в тому числі.
Так. І, ну, по суті, в такому стані, коли на 2 кілометри бульвару є всього-навсього 6 наземних переходів, він розрізає бульвар на дві частини, і люди банально не можуть зручно перейти на іншу сторону.
Угу. Тобто робимо частіше наземні переходи, робимо велодоріжку, робимо смугу, повертаємо <laughs> смугу громадського транспорту, і це вже буде виглядати плюс-мінус як нормальна міська вулиця, яка зроблена за принципами сталої мобільності, а не за принципами, як Руслана Васильовича навчили в 70-х в університеті.
Так. І, ну, а саме для військових тут під парканом можна облаштувати паркомісця, які не заважатимуть пішоходам. І можна подивитися як на організацію руху на тому ж самому госпіталі, можливо, десь влаштувати так, щоб автомобілі змінювались, чи для того, щоб кудись військових можна було підвезти, і автомобіль виїхав і поїхав десь запаркувався далі. Тобто не обов'язково прямо всім паркуватись тут.
Ще дещо про підтримку бізнесу, тому що створення ось таких паркомісць вздовж бульвару, воно якби вуалюється під те, що це для військового госпіталя, а насправді робиться, тому що окремі власники приміщень комерційних, які на першому поверсі знаходяться, дуже сильно просили про це керівництво міста. І тому там з'явилися паркомісця замість смуги громадського транспорту. Але що насправді стимулює активний рух вздовж бульварів, що насправді стимулює ось цей потік клієнтів, який з'являється в бізнесі, які на перших поверхах активних вздовж бульварів знаходяться. Це можна глянути на приклади Єлісейських полів в Парижі, там, де також там перші поверхи вздовж бульвару активні, там магазини, там ресторани. І там є можливість постійно ходити з одної сторони на іншу, бо там буквально кожні 50-100 метрів наземні переходи. Тобто ти не відчуваєш, що тобі треба спеціально, навмисно 500 метрів іти шукати світлофор, от, стояти, і там, ну, тобто тобі прям треба планувати цю поїздку там в ресторан, в магазин і так далі.
Пішохідні.
Ти в будь-який момент можеш ходити туди-сюди. Пішов в ресторан, подивився, о, якісь платячка продають на іншій стороні вулиці. Хопа, перебіг, подивився, потім знов повернувся. На бульварі Лесі Українки це неможливо зробити, тому страждає бізнес не стільки від відсутності місць для паркування, скільки від незручності цього простору для пішоходів. Ми вже бачили, як класно стимулює розвиток бізнесу наземний перехід на Арсенальній, наприклад. Це дуже успішний проект був. Так само на Хрещатику. Те, що там з'явився наземний перехід, це збільшило потоки людей між двома сторонами.
І те, що зроблена вулиця Сагайдачного на Подолі пішохідною, також вона кожних вихідних там величезний потік людей, якого б не було, якби там був автомобільний рух. Відповідно, комерційно набагато більше виграють ті приміщення, які там розташовані, ресторани, від того, що там саме пішохідна зона, тому що там величезна кількість людей з дітьми, просто гуляють, насолоджуються містом, і вони не турбуються про те, що там їх хтось десь задавить, безпека і так далі.
Коротше, це наш заклик до підприємців. Перед тим, якщо ви думаєте, що до вас не приходять, тому що не можна поставити автівку прямо перед вашими дверима, дослідіть це питання, дослідіть, як працюють ось ці найбільш популярні торгівельні вулиці в містах Європи, чому там величезний потік людей і туристів, і місцевих. І ви для себе дивовижно зрозумієте, що в цьому грає роль громадський транспорт і організація пішохідного руху. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте лайки, залишайте свої коментарі, закидуйте лінк на це відео всі ваші чатики ОСББ, друзів, садочків, шкіл. Про Київ треба говорити. Чим більше людей буде цікавитися містом, тим краще місто буде ставати.